Всім привіт! Нещодавно в мене на каналі поставили запитання мені, як я прикріплюю основи до бантиків, і тому сьогодні я хочу показати, пояснити трішки, <laughs> як я це роблю. Ну, це буде стосуватися суто бантиків зі шкіри, тому що зазвичай всі основи я кріплю з допомогою клеєвого пістолету на гарячий клей, тому ось так. А що стосовно бантиків з екошкіри, то тут трішки по-іншому, тому що клеєвий пістолет, він дуже погано клеє основи до таких матеріалів, тому тут трішки інша схема. Отже, я зараз дошиваю свого бантика. Якраз в мене дівчинка зробила замовлення, невеличку партію таких бантиків, вже готових з основами, вона продає в магазині. Я пришиваю резиночки для того, щоб вони трималися міцно, тому що якщо просто приклеїти на клей, на гарячий клей, то якщо добре потягнути, то резиночка просто відлетить. Тому я спочатку пришиваю резиночку і після цього вже накладаю серединку. Пришиваю. І також таким способом буде дуже добре триматися резиночка, і ніхто її не зможе відірвати, навіть дитина. Тому що вона пришита дуже добре. І після того, як я пришила, я зараз заклею цей наш шовчик уже з допомогою клеєвого пістолету. І дякуючи тому, що тут трішки така зворотня сторона екошкіри, плюс ниточка, то цей наш задничок, він дуже добре тримається. Так, я трішки приберу клей. Ось я спочатку з цього боку трішки нанесу.
Так. І зараз я обріжу і наносю з цього боку. Тут у мене ниточка трішки, її всередину засовую. І ось так я заклеюю. Потім маленькими ножничками я ту ниточку, що трішки виглядає, обріжу. І ось такий в мене виходить бантик. Дуже міцно пришита резиночка. Цей задничок заклеєний, воно не відклеїться, тому що там є за що схватитися клею, бо на екошкірі клей не тримається. Ось, в принципі, я тут собі витирала. Дивіться, він дуже легко знімається, тому гарячий клей на екошкірі не тримається. І в мене дуже часто дівчатка, коли замовляють такі бантики, вони просять цю серединочку не прикріплювати, вони самі пришивають, тому що вони спочатку пришивають основу, а потім уже пришивають серединку і приклеюють задничок. Ось так, все гарненько в нас вийшло.